Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Deep Chat. У сучасному світі, де інтеграція штучного інтелекту стає нормою, розробникам потрібні потужні та гнучкі інструменти для створення інтерактивних рішень. Саме таким інструментом є Deep Chat – компонент чат-бота зі штучним інтелектом, який повністю налаштовується та легко вбудовується у ваш веб-сайт. Завдяки трьом тисячам двохстам сімдесяти трьом зіркам та трьомстам дев'яноста восьми форкам на GitHub, цей TypeScript проект швидко здобув популярність серед розробників, які прагнуть додати функціонал A I-чату на свої платформи. Deep Chat – це більше ніж просто чат-бот. Це повноцінний адаптивний компонент, який можна інтегрувати на ваш сайт буквально в один рядок коду. Він дозволяє створювати чат-ботів, які можуть підключатися до найпопулярніших A I A P I, такі як OpenAI, включно з ChatGPT, Hugging Face, Cohere, Stability A I, Azure та Assembly A I, або навіть до вашого власного кастомного сервісу. Забудьте про складні інтеграції, Deep Chat спрощує цей процес до мінімуму. Що робить Deep Chat настільки унікальним та популярним? Це його неймовірна гнучкість та широкий спектр можливостей. Мультимодальна комунікація. Крім текстових повідомлень, Deep Chat підтримує надсилання та отримання файлів, захоплення фото через веб-камеру, запис аудіо через мікрофон. Він також має функції перетворення мови в текст, speech to text для введення повідомлень, тексту в мову, text to speech для озвучування відповідей і навіть комунікацію мова в мову, speech to speech для максимально природньої взаємодії. Глибока кастомізація. Від аватарів та імен до повного контролю над стилем та розташуванням елементів. Ви можете налаштувати кожен аспект інтерфейсу. Підтримка Markdown та кастомних H T M L елементів дозволяє легко структурувати текст та відображати код. Пряме підключення до A I. Можливість прямого підключення до популярних A I A P I з браузера робить тестування та прототипування надзвичайно швидким. А для продуктивного середовища Deep Chat пропонує легкі шляхи для інтеграції з вашими бекенд-сервісами через проксі. Web L L M. Однією з найвражаючих функцій є можливість розмістити повноцінну L L M-модель безпосередньо у браузері, усуваючи необхідність у серверних з'єднаннях. Широка сумісність. Компонент підтримує всі основні U I-фреймворки і бібліотеки, включаючи React, Vue, Svelte, Angular, Solid, Next, Nuxt та Vanilla.js, що робить його універсальним рішенням для будь-якого веб-проекту. Сучасні можливості. Останні оновлення принесли такі функції, як локальне зберігання повідомлень у браузері, Browser Storage, динамічне завантаження історії та пагінації Load History, фокус-режим для відображення лише останніх повідомлень та багато іншого.
Кому ж буде корисний Deep Chat? Цей репозиторій є справжньою знахідкою для веб-розробників, які хочуть швидко і без зайвих зусиль додати функціонал A I-чату на свої сайти чи додатки, компаній та стартапів, що прагнуть створити унікальний брендований чат-бот для взаємодії з клієнтами або внутрішніх потреб, дослідників та ентузіастів A I, які експериментують з різними моделями та потребують гнучкий інтерфейс. Будь-кого, хто цінує легкість впровадження, багатий функціонал та безмежні можливості кастомізації. Не пропустіть можливість вивчити цей чудовий проект, адже він постійно оновлюється та вдосконалюється. До речі, якщо ви бажаєте отримувати більше таких оглядів та поглиблювати свої знання у світі технологій, обов'язково підпишіться на канал Мозок в Хмарі, натисніть лайк та залиште коментар. Це дуже мотивує нас створювати новий та цікавий контент. До зустрічі у наступних відео.